Вшанували пам'ять нацгвардійця. В Івано-Франківську стартував турнір з мініфутболу, приурочений пам'яті полеглого героя Віталія Мерінова. Це вже дванадцяті спортивні змагання, проте вперше вони проводяться без участі головного наставника та організатора. З початком повномасштабного вторгнення Віталій без жодних сумнівів залишив спорт та вступив до лав З С У. У березні дві тисячі двадцять другого року Віталій Мерінов воював у Мар'їнці на Донеччині. Під час одного з боїв воїн отримав вогнепальне уламкове поранення в ногу, одужав і знову повернувся на фронт, проте вже на Луганщину, де прийняв свій останній бій. Сьогодні його дружина та донечка Лея в пам'ять про найріднішого підтримали організацію спортивного турніру, який вже став традиційним.
Спорт в нього був в крові. Це для нього було віддушина, любов, хобі. Він відпочивав, коли займався спортом. Спортивна школа, яка була відкрита для нього, це також це як його хобі було. Він в цьому розчинявся, він ну, просто любив це. Щороку він проводив цей турнір, але, на жаль, цього року це вже турнір пам'яті.
Вшанувати пам'ять Віталія прийшли його побратими. Юрій Гапончук ще два роки тому сам бігав по полю та забивав голи. Втім, на фронті втратив ногу і зараз пильно спостерігає за гравцями. Військовослужбовець розповідає, навіть на бойових позиціях Віталію вдавалося тренуватися та долучати до спорту своїх побратимів.
Він е, любив футбол, він любив бокс, е, кікбоксинг. Е, Він, е, коли прийшов в роту, е, він так само пропагував спорт, зранку зарядку, він був ініціатором для того, щоб проводилося. Хоча ми були на полігоні, якби було трошки, можливо, важкувато морально хлопцям до цього звикнути, але все ж таки це, це було.
Захід організувала громадська організація «Спільними зусиллями». На турнірі вдалося зібрати тринадцять команд з Франківщини. Більшість гравців на полі є військовими. Організатори кажуть, раніше вдавалося зібрати близько тридцяти команд. Проте зараз любителі футболу воюють на фронті.
У нас було, налічувалось від двадцяти п'яти до тридцяти, до тридцяти п'яти команд ми збирали. І пропаганда в основному здорового способу життя, боротьба з курінням, боротьба з алкоголем та розвитку спорту на Івано-Франківщині, щоб молоді покоління, молоді хлопці розвивалися, тренувалися і свій час витрачали на футбольних полях і під час заняття спортом.
Дванадцятий кубок з мініфутболу триватиме два дні. На завершальному етапі переможців чекатимуть грамоти, медалі, кубки та головний приз – вікенд в Буковелі. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.